Квантіс – це біостимулятор природного походження, що має унікальну рецептуру. Натуральні компоненти, які входять до його складу, допомагають рослинам легше подолати абіотичний стрес. Превентивне застосування Квантіс активує власні захисні механізми рослини, що дозволяє підготувати її до несприятливих умов. Стрес може призвести до пошкодження клітин рослини. Квантіс зміцнює їх та допомагає зберегти фотосинтетичну активність. Завдяки цьому краще зберігається потенціал рослини навіть в умовах стресу. Квантіс надає й додаткові переваги. Рослини довше залишаються зеленими і покращується ефективність поглинання поживних речовин. Він підвищує продуктивність культур. Протягом багатьох років Квантіс проходив ретельні польові випробовування по всьому світі та був перевірений науковими установами в численних дослідженнях. Отримані результати підтвердили ефективність Квантіс на багатьох культурах. Рослини, оброблені Квантіс, більш зелені та здорові, демонструють вищий рівень продуктивності за будь-яких видів стресу. Квантіс. Ефективність варта довіри.